Стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері».
Мої вітання, я Ніна Коломієць, в ефірі новини С Т С. Про зухвалі крадіжки та резонансні розслідування вже готові розказати мої колеги. Далі про найголовніше. Найбільшу за останні роки крадіжку лісу на Сумщині взялися розслідувати силовики. Ранкові затримання. Журналісти С Т С пішли в рейд з рибоохороною. Чиновники як на долоні. Із серпня українці побачать будинки, яхти та елітні автівки держслужбовців. Найбільш резонансна крадіжка деревини на Сумщині розслідується. Нагадаємо, минулого тижня більше двох вагонів столітнього дубу незаконно вирубали на Лебединщині. Справа набула широкого розголосу. Як тепер проводиться її розслідування, дивіться далі.
Ця незаконна вирубка найбільша на Сумщині за останні роки. Найдорожчий і якісний дуб спиляли на землях Лебединського агролісу. Фахівці кажуть, працювали підготовлені професіонали. Зловмисникам вдалося вивезти двісті п'ятдесят п'ять кубів деревини. Проте, як і прогнозувалося, приховати такий велетенський обсяг крадіям не вдалося.
Незаконно зрубана деревина була знайдена неподалік, основна деревина дубу, і в дві пилорами, на дві пилорами в Лебедині звозилася ця деревина. Управлінням обласним ОКАП «Сумиоблагроліс» було е, надіслане звернення до правоохоронних органів, до прокуратури, до Національної поліції.
Керівництво облагролісу ініціювало розслідування, а справа набула дуже широкого резонансу навіть за межами області. Після розслідування службова перевірка очікуватиме і на керівника Лебединського райагролісу.
Зараз ведуться слідчі дії з цього приводу. І виновні будуть покарані. І я вас запевняю, і всіх мешканців Сумщини, що і далі будемо продовжувати таку боротьбу. За останні п'ять, може десять років це найбільш такі, таке, така гучна справа на, на всю область. Але ми її доведемо до кінця, буде рішення суду з цього приводу.
Нагадаю, за день після виявлення крадіжки на сумському комунальному підприємстві «Зеленбуд» знайшли КАМАЗ деревини. Що це за дерево, теж наразі з'ясовує слідство. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол, новини С Т С.
Зухвалі крадії у Сумах. Стурбовані сумчани звернулися до нас за допомогою. Серед білого дня їх обікрали у власному будинку. Господарі вимушені звертатися на телебачення, щоб всіма можливими способами знайти крадіїв, адже від поліції результатів не бачать. Як все було, далі у сюжеті Ірини Котлярової.
Сумчани звернулися до нас з проханням допомогти. Серед білого дня до них у будинок зайшов крадій і викрав сумку з документами, грошима і банківськими картками. Злочинця зафіксувала відеокамера. Господар розказує, трапилося усе о сьомій годині вечора. Він був вдома, жінка на городі. Невідомий зайшов у двір і пішов одразу до домівки.
Заходит сюда, наверное, смотрит, никого не видно, тишина. Понимаете, жена вот тут на огороде была. Он сюда заходит, наверное, приоткрыл тихонечко, глянул, никого нету. Зашел сюда, соблазнился на эту сумочку. Думал, что там миллионы, может быть, лежат, понимаете. Ну, он это ж ошибся, ему дороже это все выйдет, я ему обещаю.
Пан Микола говорить, він звернувся до поліції в понеділок, як усе сталося.
Еще решить вопрос, если, допустим, я показываю им видео, сто процентов.
Приїхало три новеньких пріуси, десять чоловік полісменів. Копам надав відео, де явно видно грабіжника. Але сьогодні вже четвер, а відповіді і досі немає.
Это новой полиции пожелать, конечно, удачи в их работе. Ну, судя по тому, что у меня случилось, они как-то не торопятся. Понимаете? Как-то так вяло все расследуется. Я не могу получить справку об открытии уголовного дела. Я туда звоню, хожу, подгоняю. И я считаю, что проблем найти такого человека вообще не должно быть. Понимаете? Если мы не можем этого человека найти, то тогда вообще зачем нам такая полиция?
Ці люди збентежені, говорять, таке може статися будь з ким. Зараз важкий час і багато хто шукає легкої наживи.
Что это ненормально. Э, то есть люди сейчас не хотят работать, хотят заработать на легком, то есть э, вра- воруют, все делают. Вот среди белого дня у меня дома, мы лежим, отдыхаем. А если, не дай бог, он решит убить кого-то, прибить, чтобы забрать за те пятьдесят гривен, за те сто гривен.
От так і виходить, сумчани мають самі себе захищати і навіть шукати крадіїв усіма можливими способами.
Зашел, это самое. У мене много камер.
Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини С Т С.
Мої колеги звернулися до поліції за коментарем по цій справі. Поки офіційної інформації ми не отримали, втім готові висвітлити позицію правоохоронців у наступних випусках новин. Ювелірне Д Т П. У Сумах поліцейський «Пріус» знову втрапив у халепу. Сьогодні зіткнулися автівка патрульної поліції і «Газель» прямісінько на світлофорі. На місці події працювала Ірина Котлярова.
Аварії за участі пріусів нової поліції вже стали звичними. Д Т П, яке сталося сьогодні на перехресті вулиці Сергія Табали та Харківської, можна по праву назвати ювелірною роботою. На світлофорі зіткнулися «Газель» і патрульний «Пріус».
Нету ни пострадавших никого.
Тернопільської області или Ковельської?
Там царапина на бампере в лучшем случае.
Е, Світлодарського.
Тут такое Ч П, да.
Це, ну, вообще С М Т тоді було, зараз не, щас не знаю.
Д Т П, я не знаю, какого масштаба. Что съехалось телевидение, посъезжалось двадцать полицейских, еще за царапины на бампере.
Копи від звинувачень відхрещуються. Мовляв, попереджувальний сигнал подали, коли «Газель» почала здавати.
Ми під'їхали, стали за цією машиною, загорівся е, красний колір світлофора. Ага. Газель почала рухатись назад, так як вона стояла за лінією стоп. А. На мій, сиг- на мій сигнал вона не відреагувала.
Як завжди, на місці Д Т П нам не коментують, ба більше, вважають, не сталося нічого особливого.
Наразі зараз нічого важливого сказати не можу, бо наразі йде оформлення матеріалів Д Т П. І як закінчимо оформлення, вся доступна інформація буде в прес-службі.
До нас на гарячу лінію зателефонував очевидець і розказав, як усе було.
Ехал мимо, получается, и видел, как э, загорелся желтый свет светофора, и остановилась газель на желтый свет, потом красный. И сзади в это время визг шин и полицейская машина в газель. И все, потом вышли полицейские, начали расставлять фишки.
Із двадцяти восьми патрульних машин у Сумах щонайменше половина уже побувала в ремонті. Знімальна група С Т С виїздила як мінімум на чотири аварії за участі копів. одинадцятого травня на проспекті Шевченка ще одна Д Т П сталася на пішохідному переході біля універмагу «Київ». І ще дві аварії на вулиці Герасима Кондратьєва, одна із яких сталася цими вихідними. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини С Т С.
Їх служба небезпечна і вкрай важлива. Вони охороняють наші водойми від нашестя браконьєрів. А проблема нелегального вилову риби з річок та озер на Сумщині залишається вкрай болючою. Цього разу наш кореспондент Дмитро Шпірко пішов у рейди з охоронцями рибного порядку. Репортаж із ранкового Псла далі.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна.
Абсолютна зосередженість на обличчі і впевнений погляд. У рейд з рибоохоронцями виходимо ще затемна, саме тоді, коли сходить сонце. Проте насолоджуватися пейзажами ранкового Псла немає коли. Саме в цей час на воді найбільше браконьєрів. Полювання на них – справа, що потребує навичок. Йдемо на високій швидкості і помічаємо рибалок.
Здрасте. Ви на удочку?
На удочку, да, ловите?
А ми проплили, не бачили, що тепер пливемо, дивлюсь, виплив. Ні хвоста, ні чешуї.
Проте це любителі, рибалять за усіма правилами, вудками. На шляху до Низівської ГЕС підозрілий гумовий човен. Підходимо ближче і переконуємося, так, безсумнівно, це порушники.
Багато стоїть у вас? Одна?
Три. Три. Три.
Риби у них не було, проте сітку виявили і адмінпротокол склали. Тим часом у низах на Пслі інша група виявила місцевого браконьєра. Той, побачивши інспекторів, скоріш за все відпустив рибу в річку, проте відповідальності не уникнув. Зазвичай такі порушники сплачують близько трьохсот сорока гривень штрафу. Якщо ж на борту його човна була б риба, сума збільшилася б.
Я на групі. Роботи немає. Решив поймати, поїсти хоча б.
Як звичайно, виїхали в рейд, побачили порушника, ну і слідкували за ним, довели до берега і провели затримання.
На цьому наш врожайний ранок не завершився. У затоні Псла поблизу ГЕС знаходимо цілу установку заборонених снастей. Їх дістають з-під води і повертаються на берег. Рейд інспектори називають успішним, проте проблем, зізнаються, із кожним роком стає дедалі більше, а їх служба потребує додаткової уваги.
Транспорт і паливо, гружосмажечні матеріали. Це сама велика проблема у нас. Люди, вроді, ініціативщиків багато, допомагають люди, громадськість дуже сильно допомагає, що дзвонками, що так, виїжджає часто в рейд. Ну, основна проблема це та. Ну і, понятно ж, як нас оцінює держава, що зарплати мінімальні.
Усі водні ресурси області від браконьєрів охороняють лише тринадцятеро інспекторів. У схожі рейди рибоохоронці ходять кілька разів на тиждень, проте браконьєри у боротьбі з законом здаватися не поспішають. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Відкриті та чесні чиновники віднині реальність. Кожен житель України матиме змогу переглянути, скільки грошей заробив той чи інший службовець, за скільки купив квартиру і які подарунки дарував своїм друзям. Усе це стало можливим завдяки новій системі електронних декларацій. Про неї далі.
Ініціатором створення відкритого реєстру електронних декларацій став Володимир Гройсман. Мовляв, цікаво подивитися на скелети у шафах чиновників.
Очень хочется мне посмотреть на их декларации, чем они реально владеют, какие у них реальные доходы, и мы увидим, что те, кто всегда кричит о том, что надо помогать простым людям, на самом деле оказываются сами не очень простыми, а имеют серьезные доходы.
Декларувати службовці мають наступне: свої заощадження в готівці, коштовності, подарунки, які вони отримали, вартість яких більша семи тисяч гривень, будинки, дачі, квартири і майно, яке формально належить іншій особі, але контролюється саме цим чиновником.
За попередніми даними, десь п'ятдесят тисяч чиновників протягом шістдесяти днів повинні будуть подати електронні декларації. Саме запровадження системи електронного декларування доходів держслужбовцями є однією з умов для введення безвізового режиму з Євросоюзом.
А ось у справах офшорів, зазначають керівники проекту, виникають труднощі, тому просять долучатися усіх небайдужих.
То люди, які знають інформацію про порушення державним службовцем чи політиком правил заповнення декларацій, вони звертаються до НАЗК. Просто так знайти офшор на Кіпрі не, не так просто, та? Але якщо є конкретна інформація, набагато легше.
Зараз працює пробна версія програми, і до п'ятнадцятого серпня усі бажаючі можуть спробувати задекларувати свої доходи, аби подивитися, як все відбувається. Внесені вами дані після п'ятнадцятого серпня будуть знищені. Якщо ж чиновник не задекларує усі свої статки, йому загрожує кримінальна відповідальність у вигляді двох років за ґратами та відсторонення від посади. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Поки ж одні шикують, інші ледь виживають. Днями уряд підвищив зарплату чиновникам. Відтепер їх зарплатні ставки зросли на тисячі гривень. При цьому шість мільйонів працюючих українців утримують вдвічі більше пенсіонерів власними податками. Усе через те, що у пенсійного фонду не вистачає коштів, щоб виплачувати навіть мізерні пенсії. Тому уряд прогнозує знову підвищення єдиного соціального внеску, аби за наші з вами кошти латати дірки в бюджеті.
Днями у пресі опублікували нові зарплати українських чиновників. Зокрема, президент Петро Порошенко отримуватиме двадцять вісім тисяч гривень в місяць. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман на вісім тисяч менше. Оклади міністрів по шістнадцять тисяч гривень, заступники ж отримують на дві тисячі менше. А от голова Нацбанку України Валерія Гонтарєва затьмарила навіть президента. Її місячна зарплата понад сто шістдесят тисяч гривень. Проте лідирує все ж голова Укрзалізниці Войцех Бальчун. Його статки сягають одного мільйона гривень на рік. При цьому мінімальний прожитковий мінімум в Україні – тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, а мінімальна пенсія пересічного громадянина – тисяча сто тридцять гривень. Сумські ж пенсіонери кажуть, якщо так піде і далі, їх кількість може різко зменшитися, адже вижити на такі копійки можуть далеко не всі.
Ну, у меня пенсия уходит только на лекарства и на продукты. Больше ничего мы себе помо- ну, не можем себе позволить.
Не вистачає грошей, вимушені працювати ще в шістдесят років.
У нас дуже багато йде на е, лі- лікарства. Вот, э, поэтому э, пенсії не вистачає. Ми страдаємо страшно. Ми мимо аптеки боїмося проходити вже.
Ну, я робила, наприклад, на по вредности. Заробила п'ятдесят лет. Пенсія в мене мізерна, мізерна. На таблетках, конечно. Ну, а куди ще додавати людям? Ну, куди? Як вони вже п'ятдесят років, вони вже не годні нікуди.
Експерти кажуть, щоб забезпечити хоча б мінімальні виплати стареньким, у пенсійного фонду не вистачає коштів, тому держава мусить його дотувати. Ця дотація зросла у порівнянні з минулим роком на шістдесят п'ять мільярдів гривень.
Якщо ми хочемо підвищити пенсії, нам доведеться збільшити дотацію з бюджету. Це означає забрати кошти у лікарів, вчителів, з інфраструктури і всього іншого. Ми опинилися в ситуації, при якій прожити на мізерну пенсію неможливо, а щоб її збільшити, потрібно витягнути додаткові кошти з державного бюджету. Ми потрапили у замкнуте коло, вихід із якого дасть лише реформування пенсійної системи.
Реформувати ж планують підвищенням пенсійного віку. Таким чином кількість пенсіонерів зменшиться, а відповідно платників податків виросте. Наразі ж проект у стадії обговорення. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Черговий суд над колишнім очільником сумської міліції. Сергій Лук'яненко наразі підозрюється у п'яти кримінальних справах. Навесні цього року його звільнили із посади начальника поліції Конотопа. На сьогоднішньому ж засіданні розглядали поновлення його на посаді, бо поки немає жодного вироку. Утім, суд оголосив перерву майже на два місяці у зв'язку із недостатньою кількістю матеріалів слідства із боку відповідача. Нагадаємо, минулого року Сергія Лук'яненка спіймали на хабарі у тридцять тисяч гривень. До того ж, екс-посадовцю інкримінують покривання незаконного видобутку піску, приховування злочинів для покращення кримінальної статистики та інше.
двадцять перше вересня, одинадцята година, продовжуємо, витребовуємо матеріали. Да, на сьогодні все.
Взятки берет. Правильно? Да не надо меня слухать, я лучше піду з этого выдавай ваш. Да він взяточник, как его можно восстановить на эту должность? Это крыса, это предала, блин, родину, блин, и присягу Украины.
Нова ріка у центрі міста. Третій день у центрі Сум люди плигають через потік, який тече невідомо звідки. Що за вода та звідки вона взялась – у сюжеті Ірини Котлярової.
Сумчани третій день підряд, йдучи через центр міста, вимушені стрибати через потік води. Ніхто не знає, звідкіля вона та скільки ще буде бігти.
Я с самого утра приступила к работе, и вот эта вода ручьем, и делает некомфорт для людей, ни прийти дороги, ничего. И никто на это не реагирует. Вот это не первый день уже такая ситуация.
Ми знайшли причину. Цей водоспад починається з вулиці Садової. Вода ллється із труби на проїжджу частину. Тут проводить ремонтні роботи Суми Теплоенерго.
После проведения гидравлических испытаний э, ведем ремонтные работы по замене оборудования. Вода холодная, систематически очищенная. Сливаем на проезжую часть, это нигде не запрещено.
Нас запевнили, що сьогодні всі роботи завершаться. Нагадаю, представники Суми Теплоенерго попереджали, гідравлічні випробування будуть тривати до двадцять дев'ятого липня. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Україна перша у світі за показником захворюваності на гепатит С. Сьогодні, у день боротьби з вірусним гепатитом, сумчан діагностували на цю хворобу. Ті ж, хто поборов цей вірус, поділилися власним життєвим досвідом. Подробиці далі.
Суми входять в трійку лідерів по захворюванню на гепатит С. Поряд з Дніпром та Києвом. У світі ж Україна є лідером. Гепатит – це хвороба, яка з'їдає печінку. На ранніх стадіях вона ніяк себе не проявляє.
По сути, у нас в стране э, эпидемия э, гепатита С вирусного. Она действительно носит э, скрытый характер, потому что очень мало людей э, проходили тестирование и знают о своем э, диагнозе.
Олександр – один із тих, хто поборов цю недугу. Каже, заразився, коли мав наркозалежність, а потім тривалий час його не лікували. А ще додає, від гепатиту не застрахований ніхто, адже захворіти можна навіть через похід у салон краси.
Болезнью этой болеют не только люди, которые употребляют инъекционные наркотики, потому как эта болезнь передается через кровь, но также люди, которые непосредственно соприкасаются с кровью. Это может быть и маникюр, педикюр, это и зубные врачи.
Сьогодні у день боротьби з вірусним гепатитом сумчан діагностували на наявність вірусу. Мешканці переконані, багато людей навіть не знають про свій стан здоров'я.
Ну, зараз досить серйозна проблема, вірусний гепатит, інші інфекційні хвороби.
Як ви думаєте, чи багато сумчан хворіє на гепатит?
Я думаю, в наш час досить багато, але далеко не всі знаємо.
Гепатит С не є вироком, він виліковний. Проте важливо вчасно його виявити і почати лікування. Лікарі радять як мінімум раз на півроку здавати аналіз крові на гепатит С. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Альпініст із Сум подолав пік Абу Алі Ібн Сіна, у минулому пік Леніна. Його висота понад сім кілометрів. Сумчанина Володимира Рожко за таке підкорення прозвали «Сніжним барсом». Це вже п'ята семикілометрова гора, яку підкорив наш земляк. Ось такі новини. Підкорюйте нові висоти і ніколи не здавайтеся. А у боротьбі за справедливість ми вам завжди готові допомогти. Розкажіть свою історію на гарячій лінії С Т С. Я же з вами прощаюся. Далі інтернет-новини з усієї області. Не перемикайте. І з нами цікавіше.